Вітаю, друзі! Сьогодні 9 серпня 2025 року. І з огляду на те, що зараз усі важливі події щодо війни в Україні відбуваються у Сполучених Штатах Америки, політичні події, то вони відбуваються пізно вночі, коли ми спимо, і відповідно ми дізнаємося про них трохи пізніше, вранці. Отже, вчора у своїй мережі Truth Social Дональд Трамп офіційно оголосив про те, що зустріч між ним, Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, як написав про це Трамп, відбудеться <clears throat> в наступну п'ятницю, 15 серпня 2025 року, на Алясці, штаті Сполучених Штатів, який межує з Камчаткою Російської Федерації. Помічник Путіна Юрій Ушаков підтвердив дату і місце зустрічі, пояснив цей вибір зручною логістикою. Я думаю, що насправді мотиви там зовсім інші. Путін боїться арешту за міжнародним ордером, тому що в засобах масової інформації повідомлялося про те, що зустріч може відбутися в Італії у Ватикані. І попередню розмову Трамп з прем'єром Італії Мелоні провів. Однак, схоже, <clears throat> страхи Путіна переважили. От. І Трамп заявив раніше до цього допису в своїй мережі Truth Social, що Зеленському належить кое-що підписати, і стверджував, що <clears throat> Зеленський повинен прикласти зусилля, щоб цього добитися. Однак сьогодні Зеленський вранці вже як Пилип з конопель вискочив із заявою, чи це ще навіть було вчора, вискочив із заявою про те, що Україна не буде здійснювати обмін територіями. Замість того, щоб вести якусь класичну дипломатію, <clears throat> не публічно щось дізнаватися в Трампа, переконувати Трампа, Зеленський, звісно, діє в своєму стилі, в стилі відосіко-дипломатії, що, звісно, є більше шкодити Україні просто неможливо. Розумієте? Більше шкодити Україні з допомогою відосиків, ніж шкодить Зеленський, просто неможливо. Так от, ми ж пам'ятаємо, що Зеленський міняв Курську область Російської Федерації, частину Курської області на українській території. І що? Все це виявилося пшиком. Тому цю заяву Зеленського теж слід сприймати просто як стрясання повітря, тому що я думаю, як вирішить Трамп, так і буде, і Зеленський нічого не зможе зробити, щоб це змінити.